Протягом багатьох століть наш народ вживав гірке, як полин, слово «розлука», бо дуже часто з отчим домом, рідним краєм, родиною розлучав нас ясир татарський, полон турецький, жорстокі загарбницькі навали ворогів зі сходу. Аж ось 22 січня 1991 року старовинне, але прекрасне слово «злука» знову звелось у всіх на устах і знаменувало собою злиття усіх українських земель у єдину, соборну українську державу.
Подія, яка трапилася 13 років тому, була одною з вагомих подій, тому що Україна завжди перебувала в якомусь такому гніті, особливо це після Переяславської ради в 1654 році, коли Богдан Хмельницький підписав угоду з Росією. Після того, мені здається, це була найбільша помилка в історії.
При радянській владі то мені було краще, бо я брала зарплату, а зараз беру тільки пенсію. Ну, все ж таки, ви знаєте, як вам сказати, вільніше дихати.
Я горжусь тим, що я дожив свої 80 років до тої хвилини, що я живу в незалежній моїй рідній Україні.
За незалежність України. Як подивитеся, що діється зараз на Хрещатику, як подумаєте, що це за чудове почуття бути українцем, я вважаю, що голос інакший не може бути. Україна наша.
Звичайно, я проголосувала би за незалежність України.
Розвиток іде по спіралі. Тож повернімося в той день, коли цифри 9 і 1 стояли у іншій послідовності. 22 січня 1919 року під ось такі урочисті дзвони просинався ущерть засипаний пухнастим білим снігом златоглавий Київ. Лунали головні дзвони України.
Ще з часів Київської Русі вони скликали на Майдан віче, щоб сповістити про надзвичайні події в житті нашого народу і держави. Кияни дуже добре знали про це, і тому вранці того вікопомного дня весь люд столиці, делегації усіх українських земель, а також чисельні військові формування та громадські гурти стікались на Софіївський майдан до підніжжя знаменитого пам'ятника славному синові українського народу, гетьманові війська Запорозького Зіновія Богдана Хмельницького. Майдан гудів, вирував, торжествував. З краю в край прокочувались хвилі радісних вигуків, тріпотіли на вітрі синьо-жовті прапори, колихались корогви, лунко сяяла мідь найкращих духових оркестрів. І ось, коли вщерть була заповнена уся площа, сусідні вулиці, провулки, а також дахи, балкони і вікна прилеглих до майдану будинків, на заклеченій зеленою ялицею трибуні з'явилися державні діячі Наддніпрянської України і Західноукраїнської Народної Республіки. Пролунали вигуки «Слава!», злетіли у повітря шапки, а над златоглавим Києвом, над вільним, широким і могутнім Дніпром, над усією землею українською полились звуки національного гімну. Поза сумнівом, події січня 1919 року стали героїчною сторінкою нашої історії, безцінним надбанням духовної скарбниці українського народу, свідченням його величних звитяг і драматичних невдач. Об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки стало моделлю цивілізованого демократичного неекспансіоністського збирання територій в єдиній суверенній державі. Етнонаціональна консолідація базувалася на таких засадничих принципах, як історичне самоусвідомлення спільності, ідеали свободи і незалежності, добровільне волевиявлення, опора на власні політичні і матеріальні ресурси.
Разом з ухваленням універсалу про злуку Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки Трудовий конгрес задекларував, що об'єднання УНР не має й думки забрати під свою власть чужі землі. Акт злуки був глибоко детермінований історично і спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну соборну національну державу. Він став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, свідченням їх динамічної самоідентифікації, становлення політичної нації. Сутнісною рисою української соборності є інтеграція етнічних земель, консолідація духовного і культурного життя, нівелювання регіональних бар'єрів. Акт злуки, насамперед, був спробою ліквідації вікової роз'єднувальної межі між Заходом і Сходом України. Потреба країни в соборності – аксіома, яка не має підтверджуватися. Але сама соборність швидше теорема, яку необхідно доводити щоденно. Уроки давньої і недавньої історії промовляють до нас самі собою. І зараз ми мусимо не стільки вкотре коментувати їх, скільки робити конкретні практичні висновки. Виклики нового тисячоліття і нових політичних реалій все ближче докочуються до українського порога, все гучніше стукають у наші двері. Тож пам'ятаймо, що зовнішня безпека держави, мир і спокій її громадян значною мірою залежать саме від соборності суспільства. Втім, єдність не тільки один аспект соборності. Містке і багатогранне поняття соборність означає не тільки єдність, але й співпрацю усіх, належних до певної спільноти, не тільки спільну участь в управлінні, але ще й спільну відповідальність перед Богом і ближніми. Соборність держави є, з одного боку, найкращим захистом суспільства від тоталітаризму і відродження авторитарно-репресивних методів керівництва, але з іншого вимагає від кожного громадянина країни високої свідомості і відповідальності. Перше гасло соборності – «Держава – це ми», але невіддільне від нього інше – якщо не я, то хто? День соборності не привід для казенних урочин, це звернення до нашої пам'яті і нашої совісті, заклик служити одне одному тим даром, який отримали. Згадка про те, що найбільші справи починаються з невеликих, непомітних у державних масштабах кроків.
Відзначення Дня Соборності, вшанування творців акту злуки – це не тільки іманентна суспільна потреба, а й моральний імператив берегти світлу пам'ять незліченних жертв, принесених українським народом на алтар незалежності, соборності, державності. Консолідуючим фактором соборності в незалежній Україні виступають міжнаціональна злагода і мир, толерантне співжиття титульної нації та корінних народів, національних меншин. Зберегти одне з найсутніших надбань новітньої суверенної України, міжнаціональну злагоду, є не тільки велінням часу, але й запорукою соборного існування суверенної держави.